Львів стає одним із перших міст в Україні, де дошкільну освіту вирішили перезавантажити системно. Нову концепцію дошкільної освіти підтримали на останній сесії міської ради, яка відбулася сьомого серпня. Концепція охоплює дітей від народження до шести років. Серед цілей ранній розвиток, інклюзія, англійська з трьох років і нові підходи до харчування. Що саме зміниться у львівських садочках? Ми про це говоримо із завідувачкою сектору дошкільної освіти управління розвитку освіти Львівської міської ради Наталією Клочко. Пані Наталію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
Ми, попередні наші гості, ми говорили про День молоді, а тут говоримо про таку дуже-дуже-дуже юну молодь і питання дуже чутливе. Отже, давайте по порядку. В чому головна ідея цієї концепції і які ключові інновації, те, що у Львові впроваджується вперше, ну і вперше, напевно, в Україні?
Ну, річ в тому, що це стратегічний такий документ свого роду, який визначає пріоритети системи дошкілля. Ми враховуємо міжнародні стандарти, європейські підходи та законодавство України. Відповідно, ми це все акумулювали в один документ, який буде тепер в нас на часі, як то кажуть. Концепція спрямована на створення якісного інклюзивного освітнього середовища, охоплює два критично важливі етапи. В нас в дошкіллі це буде один етап від нуля до трьох років і від трьох до шести-семи років, тому що діти з інклюзивним напрямком, інклюзивною потребою можуть навчатися в нас до семи років. Ну і, звичайно, ми плануємо і очікуємо гарні результати, надіємось. Ми хочемо створити групи для дітей раннього віку від нуля до трьох років, це в межах тридцять відсотків по всій Львівській територіальній громаді. Що це мається на увазі? Ми будемо відкривати такі групи. Зараз станом на перше вересня запрацює в нас одинадцять груп для діток від одного року. На наступний рік плануємо ще дев'ять груп таких запустити в наших дошкільних закладах. Ми плануємо так само забезпечити дітей від трьох років вивченням англійської мови. Тобто плануємо оцей проект «Білінгвальна освіта» в закладі дошкільному щоб він у нас запрацював і, відповідно, мав якісь певні свої результати. Запроваджуємо так само індивідуальні освітні території, траєкторії, це мистецькі, наукові, інтелектуальні напрямки в усіх закладах дошкільної освіти. Тобто ми хочемо, щоб в наших садочках діти і вивчали музику, і мистецтво, і займалися якоюсь художньою творчістю, і щоб це, це було в кожному садку. Так само ми плануємо впроваджувати новітні методики прогностичного оцінювання розвитку дитини. Це стосується раннього виявлення порушень мовлення, тому що на даний час практика показує, що дуже багато діток мають такі потреби, нам потрібно працювати з вчителями-дефектологами, з вчителями-логопедами. І чим швидше ми виявляємо такі проблеми, потреби, тим швидше дитина почне правильно говорити. Плануємо так само в нашій концепції абсолютно в усіх дошкільних закладах запустити інклюзивний простір, середовище інклюзивне. Так само хочемо, щоб наші всі педагоги проходили перекваліфікацію. І знову ж таки, так само важливий такий аспект – це міжнародне стажування для наших педагогічних працівників та обмін досвідом. Це направду є важливо, тому що недурно в народі кажуть, краще один раз побачити, ніж сто разів почути. І коли наші працівники їздили як в Німеччину, так і в інші країни Європи, і переймали досвід дошкільної освіти, були так, такого роду на невеличких практиках таких своєрідних, то люди відповідно зрозуміли, що саме би нам пасувало поміняти і що би пасувало впроваджувати в нашій освіті дошкільній.
І що саме? Ну, що найбільше вразило педагогів, які їхали за кордон, чого в нас немає, а там є?
Ну, звичайно, це оті групи від рочку, тому що в нас їх не було. В минулому році ми вже їх запустили. У нас в кількох наших дошкільних закладах вони пропрацювали рік. Результат прекрасний, і тому ми вирішили ще додати такі дошкільні заклади. Хто забажав, могли долучитися, відповідно, маємо одинадцять. Оце вразило. Як саме працюють із дітками, вразило наших педагогів, тому що чомусь наші такі думки, знаєте, що маленька дитина річна, їй треба все перетирати, блендерувати, постійно в памперсах її носити, водити і на руках безконечно носити. А ні, це, це не так, абсолютно. Дитина вже після року абсолютно все їсть, їсть ту їжу, яку ми пропонуємо в наших дошкільних закладах. Тому підходи, єдине, що там трошки інші, є свої концепції до роботи, І, відповідно, навчання та набір персоналу, тому що оці саме групи потребують, аби одночасно працювало два вихователі і помічник вихователя. Там недостатньо однієї людини, але ми, в свою чергу, рішеннями виконавчого комітету вводили штат, додаткові штатні одиниці, і наші дошкільні заклади саме так працюють. Ще що вразило наших педагогів, це от саме це навчання білінгвальної, це білінгвальна освіта в закладах. Відповідно, дивувалися, як дитина з трьох років може починати вчити англійську мову, ну, до прикладу. Але це є, це є дійсність. Хоча наші логопеди нас запевняли, що це не потрібно робити, вчителі-дефектологи також нам всякі причини називали. Але коли ми почали вивчати саме цю методику, коли ми пропрацювали от ті плани їхні, подивилися, як воно працює саме, як працюють ті сайти, як працює сам методичний інструментарій, ми зрозуміли, що дійсно вихователь в групі може навчати дітей англійської мови, навіть сам її не знаючи. А знаєте чому? Тому що вихователь є модератором, і коли він готується і має бажання працювати в такій віковій групі і з таким напрямком, відповідно, він пропрацьовує той чи інший матеріал кожного дня, готується, інструментарій абсолютно весь є, методичні рекомендації є, і кожного дня з дітками вивчають одне-два слова. А двічі на тиждень вже тоді до групи приходить вчитель англійської мови, і він вже тоді вносить свої корективи, він вчить дітей вимовляти правильно ті чи інші слова, будувати речення і так далі. Відповідно, направду дуже цікаво. Знову ж таки, в нас є оце...
То виходить так, пані Наталя, виходить так, що і вихователі будуть навчатися разом з дітьми англійської мови в ігровій формі і легкій, так.
Той, хто не знає, так. Так, так, звичайно, той, хто не знає, тому що можуть, ну, до прикладу, вихователь вчив у школі німецьку чи французьку мову, а тут англійські слова, відповідно, є малюнки, є зошити, є різні альбоми, ну, тільки головне бажання.
Пані Наталі, хочу, хочу вас спитати за цих найменших. Скільки дітей в такій групі? Ну, від рочку це ж зовсім малюпусінькі.
Це є від року до двох років ті групи, тому що там можуть бути рік і два місяці, рік і п'ять місяців, це є різні дітки.
Угу.
Зазвичай ми беремо до дванадцяти дітей. Єдине, що в нас є декілька дошкільних закладів, які зголосилися брати участь у цьому проєкті, і в них трошки невеличкі такі приміщення, тому ми там погодилися брати вісім або десять дітей. Це ми вже подивилися по самій обстановці. Але більше дванадцяти ми не беремо туди.
Угу.
Якщо ми говоримо про дошкілля, про яку кількість дошкільнят ми говоримо станом на сьогодні? Скільки дітей дошкільної освіти є у Львівській громаді?
Зараз на сьогоднішній день в нас виховується понад двадцять дві тисячі дошкільнят. Це є діти від одного року, вже тепер можемо сміло говорити, і до шести-семи років.
двадцять дві тисячі.
Ну, семирічки – це є ті діти, які потребують особливих освітніх, з особливими освітніми потребами, тобто в інклюзивних групах вони мають повне право навчатися далі.
Щоб втілити в життя такі амбітні плани і, власне, цю концепцію, яку прийняли сьомого серпня депутати Львівської міської ради, чи вистачає ресурсів, чи вистачає дошкільних закладів, щоб охопити всіх, хто від, від, від одного року, всіх дошкільнят Львівської громади? Ну, я так розумію, що, напевно, із навколишніх громад дошкільних закладів немає, або, наприклад, якщо батьки працюючі, чи вистачає закладів, груп, вихователів, вчителів?
Ну, отже, дивіться, в нас дошкільних закладів вистачає. Єдине, що є точкові отакі якісь нюанси, тому що, до прикладу, увесь дві тисячі двадцять п'ятий рік ми мали понад чотириста місць ще по Львівській територіальній громаді в дошкільних закладах. Це в нас був район центру, район Личаківського району, вулиця от Личаківська вздовж. Якщо батьки виявляли таке бажання і в них була потреба, можна було водити дитину в той чи інший садок, ну, не біля будинку, там, де не потрапила дитина, до прикладу. Стосовно педагогів, так, дійсно, ми маємо зараз клопіт, тому що людей бракує, ми маємо вакансії, але ми працюємо з тим питанням, наші керівники намагаються якомога краще підійти до того питання. І що найцікавіше, що я завжди спонукаю наших керівників, наголошую їм на всіх наших нарадах. У нас є педагогічний коледж, у нас є університет, відповідно, всі наші помічники вихователів обов'язково йдіть, поступайте на вищу освіту, аби могли працювати вихователями. Шукаємо різні методи, шляхи. От таким чином.
І на рахунок, на рахунок, пані Наталя, на рахунок того, що альтернативне харчування в садочках, що це означає? Для кого воно і яке саме?
Дивіться, альтернативне харчування в нас, ми вже так потрошки запускали, тому що в нас вже не один рік працюють групи для дітей з целіакією, групи харчування, які мають безлактозне, безглютенове оце харчування. За потреби, за зверненнями батьків, ми плануємо ще в інших садочках вводити, тому що на даний час у нас в двох садках працюють такі, таке меню.
Воно є напрацьоване, розроблене, затверджене Держпродспоживслужбою, відповідно напрацьовано гастроентерологами, дієтологами, і направду воно себе виправдало. Що стосується харчування, взагалі ведення, от як харчування, в нас на даний час всі дошкільні заклади мають своїх кухарів, мають свої кухні, але ми бачимо, що нам бракує працівників, тому що ну, середній вік наших працівників навіть і кухні досить такий вагомий, і молодь не особливо хоче йти на кухню до нас працювати. І ми вже тоді розглядаємо таке, такі шляхи, як саме ми маємо працювати в тому напрямку. Ми запрошуємо наших ФОПів, оголошуємо тендери. Відповідно, наші дошкільні заклади вже помалу починають розцентралізовуватися. Цього року розцентралізовувалися, минулого року, і вже саме вони мають право собі грати тендер, оголошувати його, відповідно запроваджувати надавачів послуг, так само так як у школах наших. І вже тоді буде трошки от змінено і полегшено роботу нашим керівникам і дошкільним закладам загалом.
Е, якщо нас дивляться батьки, які е, мають е, немовлятко, е, планують стати батьками, е, коли, з якого віку їм варто е, задуматися і що треба зробити, щоб, е, по-перше, обрати садочок чи обрати е, той дошкільний заклад, де дитину можуть навчати, опікуватися з одного року? Коли слід звертатися? Чи є якась черга, чи ну, куди, куди йти?
Так, звичайно, в наші дошкільні заклади комунальної форми власності, наголошую, ми приймаємо діток лише по реєстрації, ті, які зареєстровані. Отож, цього року в нас стартував оцей пілот, що ми запустили електронну реєстрацію з першого липня, включно по тридцять перше липня, реєстрували діток, яких бажали віддати від одного року в оті вибрані дошкільні заклади, які саме відкрили оті по одній групі для річників. Всі решта батьки і ті батьки, які не потрапили до отих груп для річників, мають право починати реєстрацію з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. З дев'ятої години відкривається реєстрація на нашому сайті офіційному, який знаходиться за покликанням edu крапка smart lviv крапка ua. Батьки заходять, реєструють, створюють свій електронний кабінет і реєструють дитину на той чи інший садочок. Зазвичай ми радимо батькам реєструвати в ті садки, які є поблизу. Ну і, звичайно, вони мають повне право по всій територіальній громаді реєструвати. Тут такої прив'язки до місця проживання не існує, оскільки, відповідно до закону, дозволено. До прикладу, якщо мама працює в іншому мікрорайоні або бабуся живе, то, відповідно, абсолютно спокійно можна зареєструвати в садок, де зручно.
Пам'ятаємо, і ми завжди нашим батькам наголошуємо, що в нас є інструкція висвітлена на сайті, в нас є інформація, ця інформація постійно оновлюється нашим адміністратором. Відповідно, там прописані правила, як потрібно що робити, є відео такі коротенькі, як саме це все виглядає на сайті. І, відповідно, батьки мають право реєструвати один, два або три дошкільні заклади, виставляючи їх по пріоритетності. Звичайно, завданням нашої електронної реєстрації є якомога більше дітей зарахувати до дошкільних закладів, тому ми завжди радимо до десятого травня собі подивитися, проаналізувати, чи потрапляє дитина в бажаний садок. Якщо в разі ваша заявка не потрапляє у цю квоту, яка виставлена, то тоді потрібно редагувати заявку. Якщо батьки цього не можуть зробити самі, вони телефонують або до нас в управління освіти, або до нашого адміністратора. Відповідно, ми працюємо з батьками, з заявками. Ну і знову ж таки наголошую, що коли батьки реєструють своїх дітей в вересні, першого вересня, в перший робочий день вересня з дев'ятої години, на наступний рік ще місця не виставлені, оскільки відповідно до положення, відповідно до положення в нас передбачено, що всі наші е, місця виставляються з першого січня того року, коли дитина має йти до дошкільного закладу. Тому з першого січня до десятого травня можна редагувати заявки, аналізувати собі свої заявки, прохідність свої, в разі чогось консультуватися в нас в управлінні освіти.
<clears throat> Я чула на сесії, одна із депутаток говорила, що є скарги батьків на рахунок робочого дня. Тобто садочки до п'ятої години, батьки жаліються, що вони працюють, наприклад, на роботі до шостої години, а вже в п'ятій годині вихователі дзвонять і кажуть забирати дитину, тому що вже кінець, всіх забрали дітей, а от хтось лишається, тому що батьки, ну, робочий, робочий час по-різному, є і до шостої, і до сьомої, і до восьмої. А, чи, зна, чи знайома вам така ситуація? І як з цим, що з цим робити, щоб таких скарг не було?
Отже, дивіться, ця ситуація взагалі неприпустима, і на кожній нараді, ну не на кожній, звичайно, там, коли в нас звернення бувають від батьків, ми завжди наголошуємо про це нашим працівникам, але тут навіть не обговорюється. Якщо садочок працює, якщо вікова група працює дев'ять годин, чи десять з половиною, чи дванадцять годин, вона працює такий час, і навіть мова така не, не може йти І батькам нема що це оголошувати. Ми, звичайно, працюємо над тим, аби таких випадків в нас не траплялося, але зазвичай я прошу батьків, завжди прошу, якщо у вас таке сталося і вам телефонує вихователь, будь ласка, скажіть в телефонному режимі і повірте мені, відразу це буде припинено.
Угу. Про центри відповідального батьківства, якщо можете, що це таке, кому вони допоможуть і для кого вони, і коли запрацюють?
Отже, ми плануємо відповідно до концепції в кожному районі нашої Львівської територіальної громади запустити такі центри. Вони будуть при дошкільних закладах, бо це логічно, і е, це є один із типів, передбачених законодавством наших типів дошкільної освіти. Ми плануємо створити такі центри, де батьки зможуть отримати консультації, отримати якісь елементарні знання щодо розвитку, щодо навчання діточок. Туди зможуть приходити батьки з своїми малюками, навіть і до року, будуть з ними проводитися індивідуальні зустрічі, будуть заняття своєрідні проводитися, будуть працювати вузькі спеціалісти, тобто практичний психолог там буде залучений, вчитель-логопед, вчитель-дефектолог, можливо, потрібно буде інструктора з фізкультури або е, медичного працівника залучити, от там вони будуть е, співпрацювати з ними, будуть обмінюватися досвідом, це такі будуть своєрідні клуби, можливо, батькам підтримати, можливо, потрібно буде щось дізнатися про ту чи іншу вікову категорію, бо батьки в нас різні бувають, буває таке, що батьки не дають собі раду з дитиною, можливо, потрібно залучати тоді поведінкового логопеда, поведінкового лікаря. Відповідно, ми будемо працювати із батьками в тих центрах і залучати їх до співпраці, щоб їм було комфортніше потім відвідувати дошкільний заклад, а діточкам комфортніше і е, звичніше було саме дошкілля.
Угу. Це допо- допомога, допомога батькам.
Так, як допоміжний, так, так.
Скільки, скільки таких центрів планується відкрити на найближчий час?
На сьогоднішній день, відповідно до концепції, плануємо шість відкрити центрів. Так.
Це територіально по всіх районах міста.
Так, Галицький, Франківський, Личаківський, Сихівський, Залізничний та Шевченківський.
І дізнатися про ці центри можна де?
Ми будемо додатково інформувати, бо наразі ми ще працюємо з цією інформацією, тобто ми територіально мусимо для себе визначити ті центри, що саме ми там будемо закуповувати, як вони будуть діяти, то ми будемо додатково інформувати наших батьків, наших педагогів, відповідно, отаким чином будемо працювати.
Пані Наталю, дуже дякую. Сподіваюся, що нашим глядачам, особливо тим, хто має дошкільняток, була корисна і пізнавальна інформація і наша розмова. Ми говорили про най-най-най-найменших українців і про їхню освіту, бо освіта – це не лише про знання, але й про турботу, про любов, яку, якою треба оточити підростаюче покоління. Ну і говорили про те, як Львів реагує на виклики часу. Це, напевно, приклад для інших міст України. А ми будемо стежити, як ця концепція, як ці ідеї будуть втілюватися в життя. Вам бажаємо великих успіхів і з Богом. Наталія Клочко, завідувач сектору дошкільної освіти управління розвитку освіти Львівської міської ради у програмі «Фокус тижня». І ми говорили про дошкільну освіту. Дякую вам, пані Наталю, на все добре.
Дякую, всього доброго.